В Коломиї визначили найкрасивішу. Титул «Юна міс Коломия 2015» виборола Анастасія Пристач. Дівчина навчається у природничо-математичному ліцеї. Вільний час присвячує своєму хобі – їзді верхи. Загалом у конкурсі взяли участь 16 дівчат. Жодна не залишилася без номінацій. Із переможницями конкурсу спілкувались наші журналісти.
Юна міс Коломия 2015 Анастасія Пристач у модельному бізнесі із дитинства. Конкурси краси для неї не новинка. У 2007-му Настя зайняла друге місце у національному конкурсі «Міні-міс Україна».
Я мрію відкрити власну школу верхової їзди та стати тренером і отримати юридичну та економічну освіту.
Анастасія навчається у Коломийському природничо-математичному ліцеї, відвідує народний ансамбль бального танцю «Квіти надії» і понад 5 років займається кінним спортом. Зараз опановує конкур – екстремальний вид заняття, коли верхи треба долати різноманітні перешкоди.
Мене це захоплює з самого дитинства. Як мені було 2 роки, я зразу мамі кажу: "Мама, я хочу на конюшні, мені так це подобається, їхні носики, їх гладити".
Загалом у конкурсі «Юна міс Коломия 2015» взяли участь 16 красунь. Вони мали 4 виходи – візитівка, конкурс талантів, вихід у спортивних костюмах та вечірніх сукнях. Останній найбільше припав до душі Ользі Яценюк. Студентка першого курсу економіко-правового коледжу виборола титул «Юна міс Перлина Коломия 2015».
Багато подорожую, активно займаюся спортом, читаю багато книг та вивчаю іноземні мови. Ну, так як я казала <laughs> на конкурсі краси, що справжня юна міс має вміти поєднувати у собі гармонію краси, тіла та розуму.
14-річна Ольга Люхнич стала першою віцеміс. Дівчина захоплюється танцями та відвідує модельне агентство. Це був її перший вихід на велику сцену, вважає, що виступила достойно. У майбутньому Ольга мріє про кар'єру журналіста.
Найбільше запам'ятався це, напевно, вихід у спортивному та вечірньому. В спортивному ми танцювали танець, який ми складали протягом 3 місяців. Враження дуже класні, добрі. А в вечірньому, звісно, було тяжко, щоб не запутатись у довгих сукнях.
Як і обіцяли організатори, шоу було веселим та насиченим, розважали публіку ведучі вечора «Дикі гуцули», між виходами учасниць були різноманітні пісні та танцювальні номери.
Тобі країна стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Що хочу сказати, складно третій конкурс, наперед більше. Я думаю, що у нас все попереду. Юна міс Коломиї <clears throat> являє собою конкурс з 11 до 15 років, і наступний їхній конкурс вже буде Міс Коломия.
А потім міс Україна, міс.
Всесвіт.
Звичайно, ми навіть не сумніваємося.
Міс Марс.
Міс Галактика і так далі.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.